Добрий день. Сьогодні сто дев'яносто четверта доба, відколи рашистські війська ступили на мирну українську землю. сто дев'яносто четверта доба, відколи весь український народ єдиним фронтом встав на захист країни. І ще одна доба, яка наближає нас до звітної перемоги. Минулий тиждень у Криворізькому районі був досить напруженим. тридцятого серпня двічі було обстріляно Зеленодольську громаду, а саме населений пункт Велика Костромка та місто Зеленодольськ. На щастя, ні постраждалих, ані руйнувань не було. Наступного дня знову Зеленодольська громада опинилася під прицілом ворога. Влучання були по населених пунктах Мар'янська та Велика Костромка. Внаслідок цих прильотів пошкоджень зазнали житлових будинки та господарські будівлі. На щастя, без постраждалих. другого вересня із ер ес зе ве «Ураган» було обстріляно населений пункт Велика Костромка Зеленодольської громади. Наслідком такої атаки ворога сталося часткове пошкодження житлового будинку та виведення з ладу лінії електропостачання. Комунальні служби практично відразу все змогли полагодити. А з третього вересня вночі було обстріляно населений пункт Шестірня Широківської громади. Внаслідок обстрілу було пошкоджено житловий будинок та головне, що ніхто не постраждав. Уже вдень ворог здійснив четвертий акт тероризму, коли із системи залпового вогню «Ураган» поцілив одразу по двох населених пунктах Зеленодольської громади. Спочатку обстрілу зазнав населений пункт Велика Костромка Зеленодольської громади. Частково пошкоджено житловий будинок, без постраждалих. І вже за годину цинічно і жорстоко було обстріляно місто Зеленодольськ. Окрім пошкоджень і фасадів, вікон в житлових будинках, амбу-, адмінбудівлі, магазинах, дитячому садку та професійному ліцеї, на превеликий жаль, постраждали мирні мешканці міста, які в цей час саме перебували на вулиці і не встигли перейти до укриття. Поранено різного ступеня тяжкості отримали десять чоловік, постраждалі під постійним наглядом медиків. Найстрашніше, що внаслідок обстрілу міста загинула дитина, хлопчик, дев'ять років. Помер на операційному столі від осколкових поранень, які виявилися несумісними з життям. Хочу висловити щирі співчуття батькам хлопчика. Немає нічого страшнішого, ніж смерть дитини. Розплата за цей злочин буде невідворотньою і справедливою. Ми не поп-, не пробачимо жодного життя наших людей, а тим більше дітей. Ще однією загрозою життю і здоров'ю місцевих залишаються нерозірвані снаряди. Завдяки роботі співробітників Де Ес Ен Ес це питання поступово вирішується. За минулий тиждень на території Криворізького району було знищено п'ятдесят три вибухонебезпечних предмети. Але загроза виявлення боєприпасів, які не здетонували, залишається надто високою, особливо після останніх прильотів. Постійні обстріли прикордонних територій залишають по собі небезпеку в траві. Тому наголошую, якщо хтось бачить незнайомий предмет, будь ласка, необхідно Відразу повідомляти про це в поліцію, Де Ес Ен Ес або очільникам населених пунктів. Війна триває. Ми маємо бути сильними, повинні плекати віру в силу наших Збройних сил, які щодня роблять навіть неможливе заради спільної перемоги. Віру в безкомпромісність рішень нашого президента, віру в єдність всього українського народу. Перемога буде за нами в триста відсотків. Кожен на своєму місці працюємо заради майбутнього нашої країни. Слава Україні!